Вот и красный.
Давай красные папе. Будем домик такой строить. Замок целый, да?
Да, замок.
Трьохрічний Гліб будує з татком власний дім. Різнокольоровими пазлами він хоче відбудувати цілу фортецю, таку, аби не зруйнувалася. Будинок Гліба та його сім'ї непридатний для життя. Вибух, що пролунав наприкінці березня в п'ятиповерхівці на вулиці п'ятдесят років В Л К С М, зруйнував квартиру цього хлопчика.
Дом сломался. Приехала пожарная машина.
Щоранку Олена з двома маленькими дітьми йде на загальну кухню гуртожитку ліцею залізничного транспорту. Тут вона готує сніданки, обіди і вечері. Залишити дітей в кімнаті не може, налякані вибухом.
Мы были дома, я ложила детей спать. Вот старший сын Глебушка у нас лежал в спальне, уже ложился спать, смотрел мультики. А Никитку я ложила спать в другой комнате.
Я смотрел прямо, где как, как там есть.
Муж собирался идти в ванну. Тут взрыв. Потом слышу, муж кричит: уноси детей.
Меня не слышно.
И вот в чем были, дети в одних футболочках, я в одной ночнушке.
Тупые, столкнулись
Согребла в одеяло, обмотала и выбежали на улицу босиком, голиком.
Передвеликоднього святкового настрою у Олени та її чоловіка немає. Пасху в гуртожитку вони святкувати не будуть.
Трудно себе представить какой-либо праздник в общежитии. Ну, мы постараемся уехать в деревню к родителям. Ну, вот немножко дети приболели, ну, посмотрим. Подправимся, уедем в село.
Родина Дятел підраховує збитки, хоч стіни їх квартири вціліли, та зруйновані усі меблі, нещодавній ремонт і посуд. Щоби відновити житло, їм знадобиться щонайменше тридцять тисяч гривень. Подружжя вдячне небайдужим людям, які прихистили та допомогли першими необхідними речами.
Помогай папе, давай золотенький. Я хочу, в свою очередь, сказать большое спасибо э, своим родным, друзьям и всему руководству и сотрудникам с моей работы, которые меня, ну, поддержали и морально, и материально, и до сих пор меня поддерживают.
Таких, як ця сім'я, в гуртожитку ще шість. Усіх їх розселили по кімнатах одного поверху.
У нас блочна система. Е, В кожному блоці є туалет, ванна. Виділили кухню для всіх, і вони користуються всіми послугами. Забезпечили їх постільною білизною, прибрали, заслали, все, що їм потрібно, ми забезпечили.
Живуть сім'ї на місцях студентів, які до вересня будуть на практиці. Інших вільних кімнат в гуртожитку немає. Сім'ї сподіваються, що влада таки виконає обіцянку і до початку осені будинок відремонтують.